Шок триває. Дивіться, раз. Два. Показуй тобі, де третій?
Диви, третій, отут, тут.
А, йди туди, йди туди, я за тобою йду. Три. Чотири. Ми йдемо по канавці. Там, де ми були до того часу. Де? Наше любиме місце, де ми витягнули вже було купа грибів. Де вони є? О, є. О, є, ось тут.
Диви, ще Ще один.
Є гриб. Є гриб. Дивіться, є гриб. Є гриб. Є гриб. Бля, муха ти. Розтолочив.
Два.
Є гриб. Є гриб. Оце ми забігли. Ой, бляха, муха. Дивися, тут гриб, тамка гриб. Тут два гриба. Тут ще гриб росте. Що, ще куди дивитися вам, а? Все, я упрів. Починаю різати. А, от вон ще росте, вон, бачите, такий невеличкий.
Збирай, все.
Все, збирали, трохи прозбирали. А тепер дивіться, скільки це є. Це є дві грибниці, 5 кіля грибів. Маленькі, гарненькі. Ну,